Доброго вечора. Вечір у нас. Може, рано. Ні, вечір у нас зараз. Я думаю, що це буде десь зранку, коли я це відео опублікую. Але це про Ілона Маска. Являючись, це є дуже така інтересна людина, і тим більше я хочу зупинитися на його поведінці, на його, яку я не розумію останнім часом, яка просто йде ні на що не похоже. Чому? Ви дивіться, значить, він талановитий інженер, талановитий він винахідник, талановитий бізнесмен, менеджер. Ви розумієте, таке, як побудувати Gigafactory, зробити там кастинг одного корпуса для Тесла на великому пресі. Навіть в automotive там неможливо пробитися зараз, тому що продажа автомобілів – це дуже доходний бізнес. І ви розумієте, багато компаній губляться там на тому ринку. А це якийсь електричний автомобіль, як Тесла, я пробачаюсь, і побудувати його, і почати, і зробити революцію в електромобілебудуванні, це не під силу кожному, ви розумієте, будь-якому. Але більше стосується Ілона Маска ці новини, так як я хочу сьогодні поговорити про Ілона Маска та про SpaceX, про його компанію. Це ще робиться гірше, так як він там ще наляпав про те, що Камала типа хоче зробити Сполучені Штати Венесуелою. О, через це. Ну, це все він видер. Ну, але я ж знов це, я чув, є така веб-сайт, ну, такий YouTube канал, крім цього, Angry Astronaut. І він про це писав. І дивіться на його <coughs> досягнення в космосі. Подивіться, як він гарно пахнув оцих, значить, всіх таких компаній великих, як Роскосмос і так далі, і НАСА. От, ось так приблизно талановитий інженер, який, значить, зробив багато і лізе в політику. Лізе в політику, і я не знаю, от авторитет його після цього всього, після цих всіх викидів, заяв, от, він прямо йде в нікуди. Зробити таке щось, як SpaceX, зробити щось таке, як Falcon 9, 9, який має там, я не знаю скільки, бустер, 200, там 300 запусків підряд, без яких там аварій. Це історичний рекорд.
Зробити перший у світі reusable, багаторазове використання першу ступінь, і садити її на платформи морські, і садити її на площадки, звідки вони полетіли, і зробити таке, як Falcon Heavy. От. І після цього всього дійти до того, щоб робити політичні заявки, такі просто, це просто незрозуміло. От послухайте ось.
Ми можемо прочитати, що на самому ділі тут трапилося. Ілон Маск вже почав трошки видавати дурню. Я не знаю, чи це він віскі свого попив, чи це... Але він таке написав, що вже два рази пробували застрелити. Було два спроби, значить, засягання на життя президента, значить, Дональда Трампа. Але на Джо Байдена, також на віце-президента Камалу Харріс ні одного не було. Він сказав, що це була що така в нього шутка. Що ніхто не пробує навіть попробувати, значить, how to say, assassinate, вбити Байдена чи Камалу. Він це написав в своєму твіттері, бившому екс, але зразу ж це видалив. Ось тут воно написано, але він це зразу видалив, бачите? Він отримав багато телефонних дзвонків у неділю зранку з цим, щоб взяти і видалити цей пост. Але він ще дописав, що ніхто навіть не пробував зробити це. І ніхто навіть не попробує, це він сказав. Ну, але він же забавляє зараз, що це він наче його не так зрозуміли, не так перевели його. І він ще кілька разів написав, був several times, це багато разів написав, що його, значить, якщо він видалив цей пост, це було його, значить, шутки по цьому всьому тут написано. Ну, поки що вони кажуть, що ці коментарі його в крайньому місці безвідповідальні. Але ще він якось перед цим також був написав і поставив отакі, значить, лице таке, яке думає в цьому всьому. Ну, каже, що хоча було, значить, він face, він, каже, зустрів його вбити, каже, але аж два рази, але там не було ніяких коментів, що X були закриті коменти, це ще було перед цим. Ну, повертаємось до цього, що сталося.
Я що прочитав в CNN. Тобто ж це не то, що це просто незрозуміло, нерозумно, якось так по-дикому, по-дитяче, що я навіть сказати не можу, не можна пояснити це нікому.
І розумієте, і це не так все просто, тому що, кажуть, security вже приходило до нього, вже його брали інтерв'ю, допит в нього вже був. І вони це розцінюють як threat, ну, як загроза для життя дійсної влади. Ви розумієте, влада, яка б вона не була, чи така, значить, демократична, як в Сполучених Штатах, де абсолютна свобода слова, свобода релігії, свобода преси, і навіть до такої дикої автократії, як в Північній Кореї, але влада, вона не розуміє таких от шуток, коли її так кажуть, так? От. І це для нього може обернутися дуже великою серйозною проблемою. Дуже серйозною проблемою. От, кажуть, що це там стаття така є, на п'ятерочку вона тягне за такі шутки. Ви розумієте? П'ятерочка це п'ятерочка. Це 5 років за ґратами. Він, дай Бог, щоб він не сів, бо тоді погано буде для всіх. От, бо тому що він справді реактивний двигун, він для всіх цих програм для освоєння космосу. Він зробив багато дуже і я надію, що зробить ще більше, не дивлячись на ті проекти, які він має. А це проекти зараз великий корабель, багато разу Starship називається, який може піднімати великий груз на орбіту, з допомогою якого мають будувати місячну базу НАТО, НАСА має побудувати, який має висадити на орбіту нові станції, великі плани на нього, який через 2 роки має посадити він на Марс, це вже опубліковано, через 2 роки. От. І в цей час гратися в політику, я просто не розумію, це пояснити нічим не можу. Але ще я вертаюсь до його планів. У нього є великі проблеми FAA. Це Federal Aviation Administration. Ну, це ті, які дають допуски на польоти, на це все. Вони йому дуже delay, з запізненням все давали ці дозволи. Вже рік назад десь було якесь слухання в Конгресі, де він розказував, і його люди розказували, що вони просто мішають йому працювати, і ми можемо так получитися, вийти, що ми будемо на узбіччі освоєння космосу, і Китай нас пережене. Слава, про Росію вже нічого нема. Всі розуміють, що при Путіну це абсолютно деградована країна, яка нічого не може. Вже мова йде про Китай, а Китай справді, як ви знаєте, посадили ровер на Марс, який там їздив, робив фотографії. Взяли ґрунт з місяця, знайшли там лід і дуже високої якості. Китай має свою орбітальну станцію вже, куди вони літають. То вже прямо так наступають на п'ятки НАСА. А НАСА має проблему одну за другою. От, і це не то НАСА. Все то настільки дорого коштує, що їм Боїнг з Lockheed Martin робить, ULA, United Launch System, що ніякий бюджет це не потягне. А Ілон Маск це все робить і лучшої, і ліпшої якості в 10 разів дешевше. Вони всі там пищать від задоволення, але є одно але. От. І я розумію це все, бо є Безос з Blue Origin, який без кінця судиться також, ставить палки як може, Маску Безос на щось претендує. Ну це все joke. У нього Amazon получився і більше нічого не виходить. Цей Blue Origin, він мав на Марс летіти вже в цьому році, але якийсь там залізяку мав туди доставити, але він не вийшло з нього. Велику ракету має запускати, теж в нього не виходить. Тобто він себе вже, я не знаю, тоді почав, коли Ілон Маск, якщо ще не раніше. В Ілона Маска я не знаю, скільки запусків є, 300, скільки, 10 польотів до орбітальної станції, виведення воєнних супутників, виведення цих всіх, значить. А в того нічого немає. Один раз він запустив на 100 кілометрів якихось капсул з приватну, а у Ілона Маска приватні люди літали вже два рази на Драгоні і ось на Поляріс, на висоту 1400 кілометрів, де вони проводили біологічні досліди. Бо більше 20 дослідів, там 6 днів були. Ось приватні люди. А у Безоса на 100 кілометрів тако піднялися і потім тако на парашуті спустилися. На 100 кілометрів 1400, ну вже різницю. Так, 6 днів і потім піднялися. Ну, але він заздрощів згорає. <laughs> Ну і, звичайно, <coughs> дійна корова для Боїнга була НАСА і державні гроші на протязі <coughs> десятиліть. <coughs> Але, ну, у Боїнга нічого не йде, ні літаки не йдуть, ні зараз, нічого не йде. Ви розумієте, ті двері в літаки відкриваються, відпадають, літаки падають, розгерметизація виходить. Ну, знаєте, коли це прекрасна інженерна компанія, Боїнг багато чого зробив для воздухоплавання, для освоєння космосу, але коли керівник слабо освітлений, слабий походить, закінчив бізнес, якісь там курси, і він стає CEO, генеральним директором Боїнга, і за 10 років його керівництва він доводить компанію до ручки. Тому що там у компанії, де вже інженер перестає грати роль основну, а починає грати така людина, яка сидить за столом і думає, як би впарити, <clears throat> то там падає і якість продукції, і нові розробки, вони спиняються, і це один позор за другим. І так само ми бачимо з їхніми Старлайнером. <clears throat> І ця Launch System здорова, Orion, чи як вони її називають, чи Artemis програма, вони теж нічого не зробили. Нічого не. 11 мільярдів доларів, кажуть, держави взяли, і 7 років запізнення, і нічого не вийшло у них. Це сміхота. О, ну так що лишається зараз тільки пан Ілон Маск один, який може серйозно грати ці ігри з китайцями, так? Але ж бачите, що його потягнуло куди. І ще десь комусь він запускав якийсь для Пентагона, якийсь там супутник з таємницями якимись державними, там щось таке говорять, що він там комусь не треба, значить, що то там болтнув, зболтнув, сказав. І теж Пентагон має на нього зуби, а там це все. От зараз. Тобто, я не знаю, в людини все так гарно йшло, і він починає сам собі палки в колеса ставити, сам себе. Настільки він нажив ворогів кругом. І тут зараз має це, значить, зараз мав бути в кінці серпня, в кінці августа, серпня, так, <clears throat> Старшипа перший запуск, але вийшло так, що FAA, вони звинуватили його, що він там якогось плана не дав, що він щось поміняв. І 5 запусків дали, але він зробив другий корабель, він зробив трошки апгрейд його, він трошки його ускладнив. А на то ускладнення вони дозволу не дали, що він там ще перед цим щось запускав, і перед тим якийсь Меркурій знайшли у водах, які охолоджувача використовували. Ну, бред сивої кобили. По-перше, той корабель, він працює на метані, він палить метан і з киснем. Від метану спалення з киснем Меркурій ніде не візьметься, це навіть відомо всім. А, значить, Меркурій ядовитий. А Корабель stainless steel, це нержавіюча сталь. І там Меркурія теж немає, що може. Це бред сивої кобили, які йому Ну, його штрафували там спочатку на якісь на 3 тисячі доларів, то дурня, звичайно. А другий раз оштрафували на 400 тисяч доларів. Ну, то, звичайно, він зараз уже найбагатша людина на планеті Земля, для нього це також не гроші. Але вже він знов побіг, значить, в Конгрес і жалітися, і він вже слухання в Конгресі було, і вже республіканці в Техасі, штата, де знаходиться цей Starship Launchpad, вже написали також листа туди, в Конгрес і в Сенат, що <clears throat> Техас має бути штатом, бо там в Деласі, там багато космічних програм в Техасі весь час були першим в освоєнні космоса, і ми повинні сприяти Ілону Маску, сприяти прогресу, а не мішати. І проти FAA Ілон Маск вже також подав в суд за те, що воно тормозить його діяльність, що вони не мають права туди носа свого пхати. І це взагалі до aviation нічого немає польотів. Ну там скандал, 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 скандал. Такий довгий і негарний. Тому що він планував, Ілон Маск, з цим Starship його запустити в космос і піймати його. Піймати його там такі мають, там, де він сідає, він має спускатися помаленьку, потім його мають взяти такі спеціальний такий устрій, і він має стояти в повітрі, щоб не масу його зменшити, щоб він ногами не сідав на цей. От. Але це FAA, вони сказали, що ми на таке не давали дозвілу, нам треба це вивчити. А це десь буде в кінці листопада. Ви розумієте, коли люди в прогресі вбухали гроші, вони хочуть це протестувати. А тут якийсь FAA починає, люди, де сидять, там заробляють в місяць, я не знаю, 70 тисяч доларів за рік, 100 тисяч років доларів за рік, а тут ця болванка мільярди коштує, розумієте чи ні? І вони його тормозять, ви розумієте, яка людина. Тут я його повністю підтримую. Тут я не розумію, значить, оцих всіх wild fish, дикої природи, риби, там, ці всі комітети, що отравляються риба, природа, що це вони спасають рибки від Ілона Маска, і це вони на суди, ці всі. Це безобразія. Це безобразія, бо це порівнюючи не якийсь там протон, ви розумієте. Це корабель не такий союз, де протоні там якесь реактивне паливо дуже ядовите палять, ну дуже забруднює, що потім мутанти в Казахстані народжуються. І це навіть не керосин, який палять у Фалконі, палять, значить, в цьому, Навіть ви знаєте, що я вам скажу, що оцей UML, оцей Оріон, оцей їхній корабель жовтий, якого кольору такий, то в нього там стоять, ще лишилися від першого того шатла твердо такі, твердо топливо, як сказати, паливні, твердопаливні такі прискорювачі, то вони там яд також, там також воно погано, і там Меркурій є. Ви розумієте, також, хоча вон двигуни ці основні працюють потім вже на водороді і кислороді, то чисті двигуни. Ви розумієте, а навіть якщо брати, то вони також. А це може самий чистий космічний корабель, який хто-небудь колись будував. Тому що якщо брати палити метан, а метан це значить парниковий газ. Чим більше метану, метан набагато гірший, аніж CO2, вуглекислий газ. Тобто ж брати, палити метан і перетворювати його на вуглекислий газ, який <clears throat> набагато менше парниковий ефект створює, це фактично нічого для природи, для environment немає, розумієте? Ну завжди на то шум великий ракета створює, і це дуже, дуже пташок там лякає, ви розумієте? І це має бути спеціальні тести, розслідування, це все. Розумієте, вони витріпали йому всі нерви вже, ця бюрократія американська, це вся витріпала. Я його прекрасно з цієї сторони розумію. Але я зовсім не розумію оці моменти, на що він лізе в політику. От. І це все почалося після того, як він купив Твіттер. І тут або два варіанти є. Ну і, звичайно, ще я перескочу трошки, коли я скажу, що цей варіант, який другий, там, де кажуть, що він получив гроші на те, щоб купити Твіттер, в олігархів, дітей олігархів, от, в російських больших, з якими він пересікається. І кажуть, що в нього теж там якась girlfriend була, теж вона сама, значить, має якісь туди контакти до московських, до кремльовських. Ну це все кажуть, я не знаю, я ж не буду сказати, я ж не можу так сказати, бо я не знаю, це я просто повторюю, слухай, про що кажуть. Значить, така реч, що він відробляє ці гроші, відробляє гроші. І оці всі через те дурні його публікації на рахунок України, на рахунок того, що він якийсь там не дав, не то, що не дав дозвіл на те, щоб, ну це дикі речі. Відключив Space, це їх Starlink відключив над Чорним морем. От, це скільки вже півтора року назад, коли ці українські дрони морські були готові там атакувати щось, він взяв, відключив Starlink. Це дуже негарно. І ці його твіттер такі різні, які можна скоріше назвати антиукраїнськими.
От, це він, типу, відробляє гроші перед москалями, росіянцями, які йому дали, помогли йому з цим всім. От. І зараз також оця його підтримка Трампа, також теж ненормальна така підтримка Трампа. Я ото ставлю фотографію. Ви зайдіть, будь ласка, ви зайдіть в його твіттер і подивіться на його сторінку. Там він перепечатує, не знаю, чи це він бухать почав, чи що жалко було би, бо він ще молодий чоловік, в нього багато дітей від різних жінок. От, і він перепостує таку дурню про Трампа, про цього всього, що тут теж пояснити не. Що він хоче, щоб Трамп, тому що Трамп це ж, понятно, агент КГБ, да? І от, теж таке слухами повниться. От, американці люблять його, а я побачив його з Путіном, як він себе радом вів. І я бачу його план по закінченню війни російсько-української, то там тільки наче це сама Україна з собою воює, що там і Путіна немає. Ну Путіну він позателефонує і Путіном зразу договориться, а потім ті. Ви розумієте, це не гарно, це смердить, ви розумієте, це смердить, погано смердить. От. І ми не знаємо тут нічого, звичайно, бо ми люди маленькі, але це було б дуже негарно, якщо він попав в цю кампанію. Це мені було б дуже боляче. І всім людям, які люблять освоєння космосу, було б дуже боляче, розумієте? Чому він туди не хотів? А тут ще є така ще друга причина, є така трохи причина, яка зв'язана з тим, що він не любить демократичний, бо демократичний різний уряд, які демократи зараз при Байдені, ну вони податки збільшують. Більше йому приходиться більші податки платити. І він там з Байденом зразу там в нього щось не пішло. У нього і з Трампом тоді було не пішло, коли той перший раз. Але потім вони що то з Трампом, вони типа знайшли один одного. І Трамп обіцяє зниження податків саме на великий бізнес. От. А для нього це важно, зниження податків, тому що він хоч сама багата людина у світі, але він теж в боргах, як в шелках. Винен і там, і сям, і в нього в голові багато проєктів, і на ці проєкти потрібно великі гроші, а цих грошей йому не вистачає, і в нього в ідеях голова тріщить, він почав і там тунелі рити, і сонячні батареї, і він що то в мозк хоче вкласти таку нейро якісь волокна, щоб можна було телефон підключати прямо до мозку, і це допомагати буде людям, ну, нерухомим людям, наче знову відчути і ходити і так далі. Це в нього такі плани. У нього багато планів в голові, в нього планів багато. А це все коштує великі гроші, тому що треба обладнання, треба людей підібрати розумних, які були працювали в ці. Треба спеціаліст, треба патерни купляти, які мають винаход, треба їх тестувати, треба оснастка. Ви розумієте, це все коштує божевільних грошей. А божевільні гроші, навіть які би ти не був самий багатий в світі, А в тебе вони немає їх, ви розумієте, їх немає. Він доходив до ручки, він хати, в нього кілька хатів було в Каліфорнії, продав все, бо тому що йому треба було гроші на живі гроші, не то, що там якісь там, а живі гроші, ви розумієте. І він появився на шпагаті, на такому шпагаті серйозному. І ми будемо надіятися, це він так підтримує Трампа через те, що він не любить демократичну партію, він має надію, що йому знизять податки і будуть йому менше, менше палок вставляти. Йому, і будуть більше благосприяння до його бізнесу, а його бізнес – це зробити колонію людську на Марсі і зробити людство, значить, щоб воно існувало на двох планетах. Таким чином, якщо катаклізм якийсь трапиться на одній з планет, на другій вони виживе. О, це так, розумієте, щоб спасти все людство. Це в нього в голові так. Ну, але справа в тому, що тут він абсолютно правий. Мати, значить, ще хороший транспорт між Марсом і Землею. Там на Марсі багато золота, багато, багато важких елементів, багато урану, багато заліза, дуже багато заліза. О, там багато води зараз знайшли вже. Тобто ж, якщо почати розробляти, як коло, нічого в нас ближче немає, бо Венера вона не годиться. А далі там Юпітер, він дуже здоровий, там дуже великий цей. Ще є такі планети, не бачу, це супутники Сатурна, Юпітера, але ж тут дуже далеко добиратися ще. О, а саме ближче це місяць, так, звичайно, і Марс. <clears throat> З них потрібно починати, щоб будувати там підприємства, будувати колонії, будувати виробництво, будувати там. Так, от. Ну це все-таки мрії, це мрії для ентузіастів, це мрії для молодих людей, які вперед підуть і будуть. Але щоб бачите, яка що виходить? Бачите, що я казав, що благими наміреннями вимощена дорога в ад. От, і ця поведінка, я прямо не розумію, це для мене велике розчарування. Звичайно, мене це розчарування ще з тих пір, як він цей твіттер купив і почав ці дурні пости в тому твіттері печатати, тоді мене це розчарування. Ну все, от, це все, що я хотів сказати сьогодні. Доброго всім дня.